Доброго дня.
Юр, скажи, будь ласка, тебе ще не задовбали шахеди, які не просто прилітають, а які влучають, а потім нам повідомляють, це е, їх збили просто так. Але ми ж бачимо, що відбувається зараз. І ми бачимо, як шахеди розносять українську інфраструктуру, і нема фактично антишахедної оборони. Більше того, мені сподобалась заява Зеленського, який каже, ми починаємо працювати по збиттю шахедів. Через три з половиною роки після початку повномасштабного вторгнення, через три роки після регулярного використання шахедів починаємо. Я вибачаюсь, а що у нас відбувається взагалі з цим напрямком? Чи існує у нас сьогодні захист від шахедів? Чи є він масштабований, чи тільки гіпотетично існує? Взагалі, що з цим зараз в Україні?
Ну, про шахеди знають усі жителі України, в тому числі і Києва, в тому числі і я. І коли вони своїми зграями летять над будинком, ну, я знаходжу дуже простий вихід. Я дивлюся виступ Зеленського в парламенті, де він презентував план перемоги. Всі п'ять пунктів страшенно заспокоюють, дають впевненість в перемозі, і можна спокійно засипати під гуркіт шахедів, які, на жаль, пробивають нашу П В О і вибухають в околицях або в передмісті Києва. Ракети в передмістях Києва. І все це наслідок того, що в нашій країні слова ніколи не співпадають із справами. І це величезна проблема. Якщо хтось не вірить, включіть виступ Зеленського минулої осені в парламенті з презентацією плана перемоги. Послухайте ті безумні овації в стилі двадцять п'ятого з'їзду ка пе ес ес і просто порівняйте той недолугий план з вимогами реальності. Тепер давай конкретно говорити про шахеди. Вони в нас давно відома проблема, і зводиться вона до наступних речей. Перше. В Україні досі ніхто не зупинив транзит російської нафти по нафтопроводу, який проходить по території України. Таким чином, Росія щодня отримує близько двадцяти мільйонів доларів за свою нафту. Якщо ви помножите цю цифру на сім днів, а потім е, подивитеся, скільки шахедів за тиждень випускає проти нас Росія, і згадаєте, що вартість шахеда близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, ну, принаймні така цифра озвучується російськими мережами, то ви побачите, що саме транзит нафти по українській території до цих пір фінансує всі шахедні атаки проти нас. Тютілька в тютільку. Іди, мать, туди. Це означає, що ми, вимагаючи від всіх країн світу ввести санкції проти Росії, аби задавити військовий бюджет країни-агресора, самі фактично фінансуємо атаки шахедів на наші мирні міста. Позиція друга. Шахеди у нас збиваються в різний спосіб. Спочатку по них б'ють так звані мобільні вогневі групи, ну, грубо кажучи, кулемети на е, пікапах, які стараються збити е, ворожий Б П Л А. Поки шахеди літали на меншій швидкості і на менших висотах, це було достатньо ефективно. Але декілька місяців тому Росія змогла вдосконалити шахеди, або герані, якщо хочете, їх називають росіяни. І е, вони тепер літають на висоті і на швидкості, які практично унеможливлюють їх збиття вогневими е, засобами кулеметного типу. Після цього вступає е, в дію залпи «Гепарда». Це така е, німецька зенітка, один постріл якої коштує тисячу доларів. Е, для того, щоб збити шахед, потрібен залп від тридцяти до ста пострілів. Постріл – це великий крупнокаліберний патрон, з якого вилітає дроб, і вона, ну, фактично знищує Б П Л А. Але вартість збиття буде від тридцяти до ста тисяч доларів. Ніби нормально. Але прориваються. Далі вступають в дію е, ракети «Айріс». Одна ракета «Айріс» коштує чотириста п'ятдесят тисяч доларів. А в разі, якщо шахеди доходять до е, центру міст, де знаходяться особливо важливі державні об'єкти, включаються ракети «Patriot», одна ракета якої коштує три мільйони доларів.
А це не задорого для України.
Ось це є арифметика війни.
Це не задорого для України, це не задорого для України, ну тому що
Що що? Так я ж, я ж розповідаю арифметику війни. І, по-перше, це задорого. А по-друге, такої кількості ракет для того, щоб так збивати е, склепані на швидку руку е, Б П Л А, не вистачить ніколи.
І тому, коли ми виявляємо, виставляємо претензії до Заходу, що нам надають недостатньо ракет П В О, ми маємо усвідомити, це правда, але не вся. Вся правда в тому, що ми не повинні ракети П В О використовувати проти шахедів. Вони повинні використовуватися проти балістики, проти крилатих ракет, проти е, літаків російських, але ну точно не проти шахедів. Не можна збивати мільйонними ракетами е, вироби, масові вироби, які коштують сто п'ятдесят тисяч доларів. Якщо в день прилітає триста шахедів, і якщо на них е, витрачати от все, що я перелічив, то, по-перше, це страшенно збитково для нас і для наших партнерів арифметика, а по-друге, просто з такої кількості ракет нема в світі. І тоді стає питання, так а чим же їх збивати? І відповідь на це давно в світі відома. Вона, е, всі спеціалісти про неї знають, в тому числі українські. Наші глядачі можуть її оцінити по картинкам з ізраїльсько-іранської війни. Коли сотні е, іранських шахедів, фактично ні один не долетів до території е, власне Ізраїлю. Да, там відстань між Іраном і Ізраїлем тисяча кілометрів. Але в нас відстань від державного схід, північного кордону до Києва приблизно там п'ятсот-сімсот, дивлячись, звідки запускають. Тобто питання не в відстані. Питання в тому, що якось інакше там це працює. Відповідь на це дадуть вам фахівці, з якими, ну, я, власне, спілкувався, тим більше, що це моя перша військова спеціальність. Я був в свій час після військової кафедри лейтенант повітряної, протиповітряної оборони. Відповідно, розумію, що таке радари. Так от, у будь-якій країні, яка дбає про свою безпеку від повітряних нальотів, неважливо, авіаційних чи БПЛАшних, чи ракетних ударів, є суцільна стіна радарів, спеціальних пристроїв, які бачать, що на тебе летить завчасно. Чи є у нас, е, да, як це виглядає? Один з найкращих виробів ізраїльських, е, з чудесним українським, е, називається чудесним українським словом «рада». Ну, очевидно, від слова радар.
О, почекай, я покажу. Я його покажу зараз нашим глядачам.
Да, це вона.
До речі,
Значить, е, найцікавіше, що ще в далекому вона була закуплена.
вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, в Україні воно є, в Україні присутня. Більше того, ця рада є, хоча офіційно Україна їх не отримує. Ну, це як завжди.
Дивись, не знаю, що там офіційно чи неофіційно. Знаю, що ще в далекому двадцять другому році вона була закуплена Міністерством оборони і поступила на склади е, відповідного роду військ. Звідти помаленьку ті, хто хоч трошки розумів, е, що це таке, її перетягували в офіційному порядку, звичайно, е, отримували її із складів на свої підрозділи. В підрозділі, в якому я воював в Бахмуті, а потім пізніше вже мій менший син мене змінив в Покровську, таких рад було декілька десятків. І бо наші спеціалісти, хто слідкує за технічними інноваціями і можливостями, оцінили цю раду як надзвичайно ефективний прилад. Це тактичний, трьохвимірний. Трьохвимірний означає, що він показує не просто координати, де знаходиться повітряна ціль, але й висоту. Ну, з тим, фактично три де, да, щоб ми могли бачити, де ця зараза летить. Після е, радіолокаційний комплекс на основі фазованої антенної решітки. От коли ви бачите круглий диск, покажи, будь ласка, ще раз фотографію. Якщо зняти тканину, яка обтягує його, да, там ви побачите дуже багато штирів. Там будуть їх ну, десятки. Це і є фазована антенна решітка, яка дозволяє дуже точно е, змоделювати місце, точне місце знаходження цілі. Як тільки оператор бачить точно, що, от, наприклад, є шахед, який летить от в такому-то напрямку на такій-то висоті, проти нього піднімається дрон, е, винищувач, дуже дешевий, до речі, і збиває цю ціль. Або напряму таранить, або при підльоті до шахеда натискається кнопка ініціації, він вибухає і підбиває, ну, впритул летючу ціль. Дальність виявлення летючої цілі цим радаром сорок п'ять кілометрів. Вартість, ну, як завжди, є комерційною таємницею, але як дають поінформовані джерела, близько одного мільйона доларів. Україна заплатила набагато більше, і це окрема тема, напевно, для правоохоронних органів, але будь-яка країна, яка звертається до Ізраїлю з питанням, чи можна купити цей радар, отримує відповідь приблизно один мільйон доларів. Я не полінувався, перевірив, чи це унікальний виріб. Чому я це зробив? Тому що, ну, Ізраїль знаходиться, знаходився в стані війни, і, в принципі, небезпека для Ізраїля не минула, і велике питання, чи вони будуть продавати такі вироби зараз нам. На всякий випадок подивився, чи є аналоги. Так, у німців є Expeller, який коштує від півмільйона до мільйона євро. У Франції є Eagle Shield, який коштує від одного до двох мільйонів доларів. У поляків, увага, є сі ті ар ел Sky від двохсот до п'ятисот тисяч доларів.
А що є України?
І от, дивись, я при цьому я звернув увагу, і ви всі знаєте, куди залітають до нас шахеди. Всі вони летять з півночі, ну, по найкоротшому, звичайно, маршруту. Я зараз не, не беру до уваги Донбас, але от всю мирну частину України бомблять з півночі, тобто Сумська і Харківська область. Стоїть питання, скільки ж радарів, які мають радіус, ну, рада сорок п'ять кілометрів, давай брати двадцять кілометрів, щоб перекривали плотненько, все як годиться. Е, треба поставити на Сумському кордоні, а це п'ятсот шістдесят кілометрів, і на Харківському кордоні, а це ще триста кілометрів. І я зробив просту арифметичну вправу, яка під силу навіть слугам народу. Хоча, ну, не впевнений, бо зарплата вчителів по чотири тисячі євро показує їхні розумові здібності, але тим не менше, ну, попробувати арифметичну задачу е, вирішити можна було б. Беремо п'ятсот шістдесят кілометрів Сум, додаємо до трьохсот кілометрів Харківської протяжності російського кордону. Цю суму ділимо на двадцять. Це радіус дії радарів. Неважливо, з якої країни, я їх перечислив. Потім множимо на мільйон. Я не кажу зараз за двісті тисяч польського, п'ятсот тисяч німецького. Множимо на мільйон. А після цього ці долари, які в нас виходять, да, ділимо на курс, перепрошую, множимо на курс гривні. Знаєш, яку відповідь ми отримаємо в кінці? Рівно бюджет Міністерства єдності. один мільярд шістсот мільйонів гривень.
Ще раз, почекай.
Це сума, яка потрібна, це сума, яка потрібна для того, щоб закупити радари на всій протяжності північного кордону України.
Тож, секунду. Тоді з'ясовується, що якщо мінус Чернишов, то це плюс його мінус міністерство, то це плюс для України і плюс для а, захисту від шахедів. Я правильно розумію?
Ця нескладна арифметична дія показує, що нікому не потрібне міністерство надумане, придумане для кума, Міністерство єдності отримало бюджет мільярд шістсот гривень. Звичайно, ніякої єдності не добилося, нікого в Україну не повернуло, ну крім самого Чернишова, який спочатку втік, а потім його вмовили повернутися. І оцей мільярд шістсот гривень достатній для того, щоб весь північний кордон поставити суцільну лінію рада-, су-, е, суперрадарів, по яким ми будемо бачити за сорок кілометрів, що на Україну насуваються цілі, і будемо бачити їхні конкретні координати.
Але бачити – це ще не збити, правда? У нас стоїть, стоїть питання, де, чим їх збивати? От ти бачиш ціль трьохвимірну, їхні координати, їхню висоту. Чи правда їх треба збивати еф шістнадцять? Трагічна історія з загибелью нашого героя-льотчика на еф шістнадцять показала, що це, м'яко кажучи, нерозумне рішення. Бо е, кацапи зараз поставили на свої шахеди відео і бачать, що наблизився еф шістнадцять, натискають кнопку, і вибух шахеда пошкоджує наш літак. У всьому світі протидія таким цілям складається з декількох етапів. Перший етап – дуже дешеві дрони-винищувачі. Це маленькі, їх, знову ж таки, виробляють скандинавські країни, Чехія, зараз в Польщі розгортається американський завод, тільки зараз про це додумалися наші попросити. Є французькі, є британські, їх безліч. Є, власне, і українські. Просто західні вже використовують штучний інтелект. Тобто задається координата рухомої цілі, і дрон-винищувач полетів її відшуковувати. Про штучний інтелект тут окрема пісня. Сьогодні е, пан Ніколов, е, журналіст-розслідувач, опублікував е, матеріал про те, як Україна руками-ногами з двадцять другого року відбивалася від пропозиції екс-директора Гугла пана Еріка Шмідта поставити нам дрони з штучним інтелектом. Перша зустріч, є фотографія, відбулася в двадцять другому році ще з Резніковим. Але Резніков дійсно вважав, що дрони – це просто весільні е, забави. Ну, я пам'ятаю, як він позвонив Мадяру і спитав, а що хіба вони вам потрібні? І Мадяр при мені розповідав міністру оборони, що це не про весілля, це про, на той момент, всього десять кілометрів очей для фронту, на глибину десять кілометрів. Що це дуже ефективна зброя, без якої взагалі не, ну, неможливо собі уявити сучасну війну. Так от, перша зустріч з е, екс-директором Гугла, мільярдером, була в двадцять другому, потім була в двадцять четвертому, і от буквально лише на минулому тижні Україна підписала протокол про наміри. Чуєш? Протокол про наміри використовувати ці дрони в Україні. Це при тому, що в військах вони є. Але от влада додумалася, що це потрібно робити лише на четвертий рік війни.
Але почекай, в двадцять другому році він приїхав з пропозицією, вже з готовою пропозицією, про це треба казати. І він запропонував Резнікову. Той відбивався як міг. А ще треба додати, що один з найефективніших а, екіпажів, ну ні, це підрозділ, в якому є декілька екіпажів, які за два останніх місяця збили майже чотириста шахедів. Це якраз використовуючи його дрони-перехоплювачі. Це для розуміння. І це люди, які працюють фактично в полуавтономному режимі. Так от, ще раз, один підрозділ збив майже чотириста шахедів, там триста дев'яносто два, щоб бути точніше, за два місяці. А уяви, якщо в двадцять другому році підписали би, і вони вже постачались би в Україну, і вони б вже були створені. Так, ти правий на сто відсотків, саме його завод зараз буде розгортатися, він розгортається в Польщі, і перші дрони ми отримуємо десь жовтень-листопад. Але якщо б це було зроблено тоді, то зараз, ну, протидія шахедам була на максимальному рівні, тому що це завжди війна економік. Якщо шахед коштує сто тисяч, а дрон коштує, ну, хай тисячу доларів, тисячу. Але ще раз кажу, противага, ну, сумасшедша. І розуміючи це, невигідно стає використовувати шахеди. До речі, гарно навчений екіпаж досягає результату сто відсотків. Це доведено на практиці. Рада, радар, перехо-, радар перехоплю-, дрон-перехоплювач і гарно підготовлений екіпаж. До цього теж треба звернутися, бо ми знову зіткнемося з чимось. Будуть радари, будуть у нас дрони, але у нас знову не буде екіпажів, тому що їх ніхто не готує. Неочікувано для того, щоб використовувати дрони, потрібні екіпажі. Це ж яка новина.
Дивись, я, звичайно, знаю про цей підрозділ, він називається на букву Н, да? Дуже славний і ефективний підрозділ з лінії дронів на Східному фронті. І ще раз підкреслюю, йдеться не лише про один елемент дрони, йдеться про застосування сучасного радару, і його можна купити і в Ізраїлі, і в Німеччині, і в Польщі, і у Франції, і в Британії, і в Італії. Вони є. Причому, що цікаво, коли ти зондуєш ці фірми, вони кажуть, так ми спілкувалися з українськими спеціалістами. Більше того, у них прямо на рекламних сторінках написано «Співпрацюємо з зе ес у». Тобто вони поставляють для випробувань нам певну кількість своїх виробів, отримують позитивні відгуки, але далі не відбувалося нічого. А от в цьому підрозділі, про який ми з тобою говоримо, є і радари, І дрони західні, які мають в собі штучний інтелект. І тому в них такий результат. Бо там людський фактор, звичайно, важливий, але тим не менше, коли людина запустила по цілі дрон, далі фактично спрацьовує штучний інтелект, і це дає майже, ну, сто відсотків не буває ніколи, але дев'яносто відсотків гарантію збиття дає. Е, чи це невідомо комусь е, в військово-політичному керівництві? Відомо всім. А чому цього не робиться? А тому що наша влада від самого першого дня свого е, управління країною вважає, що їхня задача вчасно вимовити слова. Ну, наприклад, план перемоги. Або пообіцяти нам, для того, щоб люди менше нервувалися, що в нас наступного року буде три тисячі ракет. Це було сказано в минулому листопаді. Де ті ракети? Хто про них чув? Взагалі, як може бути три тисячі, якщо Росія разом з Америкою стільки не випускає? Ну, про це ніхто вже забули. Але тоді це був, ну, величезний фурор на декілька днів. І от слова – це фішка нашої влади. Вони їх регулярно вимовляють, часто навіть правильні слова, але за цим ніколи не слідує системної дії. Тому що у цій владі не існує людей, які можуть організувати виробничий процес. Серед усіх менеджерів, які знаходять, ну, оцих славозвісних п'яти-шести, там, правда, зараз падьож пішов, один там під слідство, один втік, третій е- виїхав. Але тим не менше, серед усіх менеджерів Єрмака нема жодної людини, яка може взяти от такий проект під е, керівництво і довести його до масо, ну, повноцінного використання ЗСУ. Пам'ятаєш, був один менеджер, який займався великим будівництвом. Його ледве витурили. Потім його відправили е, в Міноборони е, відповідати за велику фортифікацію. І ми тоді з тобою, пам'ятаю, на ефірі казали, що це закінчиться нічим, бо для нього це гроші, це відкати, а не реальні фортифікації. От якби він став лейтенантом і очолив якийсь підрозділ інженерних військ, тоді, можливо, да, і сам би там потім оборонявся, то, можливо, б фортифікації були. А так, це лише для нього це черговий варіант бізнесу. Так воно і сталося. Ці менеджери здатні лише на лізинг, більше ні на що. І тому всі знають, що потрібно зробити для протиповітряної оборони України, але наслідки, да, вже є навіть в деяких підрозділах це використовується, але наслідків системної роботи для всього ЗСУ, для всього фронту, для всієї України тилової не наступає. Нема кому організовувати оборону. Є оборони, але нема кому її зробити. Вибачте за матюки, бо вже слів не вистачає. Для того, щоб остаточно зрозуміти, де ми знаходимося, Хочу сказати, на сьогоднішній день Міноборони не проплачено, але не отримала зброї на двісті сорок мільярдів гривень. Що це означає? Розділити на курси, получиться шість мільярдів баксів. Це більше, ніж уся допомога, яка залишилася від президента Байдена і за яку так люблять глумитися над президентом Трампом. Тобто у нас вдома відбувається процес, по якому ми могли би закрити, ну я не скажу, що всі наші проблеми, але найнагальніші проблеми, якби був елементарний контроль і відповідальність кожного за доручену ділянку. Але саме цього і немає. І саме в цьому вся проблема. З С У окремо, влада окремо, суспільство окремо.